Я би не дав як архітектор будувати там квартирний будинок.
На, на кафедральній?
Не дав би. Апарт... З користю для тих людей. Збудуй там апартамент, я за вісімнадцять квадратів, я буду дивитися на замок, я буду в першу чергу приїжджати в Луцьк і селити всіх своїх друзів там, щоб бачити, як готельний номер використовувати. Так? Во. Да? Тепер говоримо, чи я би хотів би там мати квартиру.
Ну,
Дурниця яка.
це ж замок поряд.
І що?
<laughs> Я...
Тобто, типу, жити треба. <laughs> Тобто, якщо ми, дивіться, я знаю, хто на мій клієнт, які потреби, потреби мого клієнта, тобто потреби інших людей, клієнтів, да? Тобто, це близькість до школи, безпека, зручний дитячий майданчик, парковочне місце машини, близькість до магазину, тобто є певні вимоги. Тобто, чи передбачає ця історія? Ви бачили в Львові на площі Ринок житлові будинки? Ну, опять же, це моя суб'єктивна думка, я не даю нікому оцінки. Але, грубо кажучи, краще б там були апартаменти, які подобово би здавалися. Це б додавало нам до цього фонду. Там візуальне рішення, окей, ну, навірно, непогано, гарно.